Так, усім привіт, і сьогодні вам буде огляд на ось такий от мікрофон, A M вісім, мікрофон для стрімерів, і ми сьогодні в нього подивимося, він коштує десь приблизно п'ятдесят-шістдесят доларів, і це буде дуже цікаво подивитися на нього. Так що ж, давайте подивимося, який в нього звук і так далі. Ну що ж, давайте почнемо розпаковку. Так, ось так виглядає мікрофон на ззаді, от так і отут пише A M вісім, теж стрімінг мікрофон, нічого, в принципі, цікаво. Тут є пару налаштувань, які він може, я не знаю, чи вам видно, але от такі от налаштування, там пише динамічний мікрофон, R G B підсвітка і так далі. Спереді у нас виглядає отак, я показував вже, тут теж U S B, X L R підключається двома різними способами. Ну давайте його відкриємо перше. Так, він відкривається у нас як? Тут дуже цікава упаковка в нього. Отут треба перерізати десь отут, да. Перерізати цей. Оп, і все. І він зразу відкривається, дуже зручно. О, ось він, блін, який, як він виглядає прикольно, це жесть. Подивіться. Так, тут зразу у нього є стійк. Давай я витягну, мені зразу цікаво на нього подивитися. Блін, який він здоровий, чесно. Він виглядає справді великий, дивіться. От тут є ця штука, яка от отак можна її поворачувати, отак от вона виглядає. Так, давайте подивимося, що тут можна, дивіться, переключати. Тут зразу, типу, включаєш підсвітку, виключаєш, чи я не знаю. А, ні, отут блокуєш, типу, мікрофон включаєш або виключаєш, це підсвітка. Звук контролюєш, мікрофон можна контролювати теж. Тут його закручиш або на кронштейн, який в мене, бачите, є збоку, або для нього йде, от зараз покажу, підставка така. Я так кажу, можна підставку, можна, можна на цей, на кронштейн, але я на кронштейн поставлю. Так, є ще в нього інструкція, так, тут гайд, тут розказують нам все, все, типу, що це динамічний мікрофон, скільки, вісімдесят децибел, купа чого різного, але нам це не дуже цікаво. Так, що ще, що ще, давайте я збоку він якось поставлю на коврик, щоб не з ним все акуратно було. Кабель. Кабель до нього йде отакий от. Тут навіть навіть така штуку поставили, щоб було все, все акуратно. І все, більше у нас нічого тут немає. Ну що ж, давайте. Давайте я поставлю, поставлю з вами цей мікрофон от, от сюди. І подивимося, який в нього звук. Поїхали. Так, і ось так виглядає у нас мікрофон новий. Я його тут вже прикріпив, як ви бачите, і ось так він звучить. Оце я unmute нажав, бачите, тут є така кнопка, нажимає, її нажимаєш. Отак. Раз. І ви мене чуєте, коротше. І дуже прикольно, і тут є функція, тут теж отак можеш збоку, я вам зараз покажу, тут звук крутиш, вверх, вниз, куди хочеш. Тож, і так само тут вниз. Я не знаю, ви зараз, напевно, мене чуєте, я, я не знаю, чи добре, чи погано, просто я тут треба, на... щоб викрутити, я поки на середину поставлю, от міняєш колір. Ось зелений, любий вообще, який, напевно, хочеш, тут R G B.
Можеш поставити, о, радужний, дивись, вообще, вообще кайф, я не знаю, дуже круто, дуже прикольно зробили, і я не знаю, дуже прикольний мікрофон. Виглядає, виглядає він вообще так здоровий, здоровий прям мікрофон, але прикольно. Я не знаю, скільки близько треба говорити в нього, але десь приблизно п'ятнадцять сантиметрів писало, десь, в принципі, десь такий, я маю в нього і говорити. Але такий огляд получився, пишіть, ставте лайки, як, як вам цей огляд. Отакий мікрофон, буду ним тепер користуватися, я не знаю, чи він мені підійде, чи не підійде, але я сподіваюся, що підійде, підійде, так що ж дуже дякую вам за огляд, всім удачі, всім пока.